Чверть мільйона на вітер? Зона відпочинку, облаштована за громадський бюджет, перетворилася на прихисток для безхатьків. Винна, що терпіла. Рівнянка дізналася, що чоловік їй зраджує, а згодом стала ще й жертвою домашнього насилля.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Зона відпочинку за чверть мільйона гривень перетворилася на прихисток для безхатьків. 2 роки тому місто витратило майже 250 тисяч гривень на реалізацію одного з проєктів громадського бюджету. Сучасні лави з USB-підзарядками, вайфаєм та велопаркінг уже віджили своє. Чому так сталося і хто має відповідати за збереження реалізованих за громадський бюджет проєктів, з'ясовувала наша Ірина Грабчак.
Ось так виглядають 250 тисяч із міського бюджету. Сюди навіть бридко сідати. На цьому місці мав би бути перший в Рівному сучасний парклет, обладнаний USB-розетками, вайфаєм, велопаркінгом та сучасними елементами озеленення. Але зараз це занедбані лавки, які слугують хіба що прихистком для безхатьків.
Краще прибрати, бо часто тут бомжі, кажу, зупиняються, особливо влітку.
Я думала, це просто збор якийсь там дерева, а це, оказується, лавочки, да? Ну, це ганьба.
Розробник проекту Вадим Бобрик розповідає, опублікував свою ідею ще в 2017 році під час проходження практики у своєму університеті. За нього проголосувало майже 200 осіб, тож проект став переможцем. Тоді на його реалізацію з міського бюджету виділили майже чверть мільйона гривень. За планом, цю ділянку повинні були вкласти бруківкою, встановити стовпці, велопаркінг та сам парклет.
Я проходив практику політологічну, і нам от сказали, от є громадський бюджет створюється, напишіть, хто хоче, напишіть проекти, агітуйте людей, щоб люди голосували. Якщо люди проголосують, дійсно ви виграєте, воно буде реалізовано.
Вадим Бобрик каже, коли його проект здобув першість, чоловік відразу ж і почав працювати над його реалізацією.
Ну, тобто цей проект, він за нього люди проголосували, мені прийшлося це робити. Я бігав і в поліцію, і в ЖЕК декілька разів, в ЖЕК взагалі дуже багато разів. І вони реалізовували, реалізовували, знайшли якогось підрядчика, який це зробив. І як мені сказали в ЖЕКу, що Це все мало бути відношення до передаватися в власність ЖЕКу. Ну, керівництво ж підпорядковується ЖЕКу.
Тож, зі слів Вадима Бобрика, балансоутримувачем парклету був ЖЕК. Але після того, як ЖЕКи в місті ліквідували, за словами директора департаменту благоустрою Руслана Гудими, цю конструкцію прийнято на баланс міськшеу. Вони й займаються зовнішнім виглядом цієї споруди.
Власне, станом на сьогодні балансоутримувачем даної локації є шляхоексплуатаційне управління наше. Відповідно, знову ж таки, до того, що є погода. В минулому році силами їхніми вже було відремонтовано, приведено в належний стан, забрані ті отвори, в які люди собі скидали сміття. Воно було прочищене, закрито, як ми бачимо на фотокартці, що зверху лежать досточки, які ми позакривали ці отвори. А в цьому році, я думаю, що ми приведемо його в належний стан.
Руслан Гудима розповідає, вже в цьому році лавку планують відновити та покрити її фарбою та лаком.
Знову ж таки, ми будемо спиратися на погодні умови. В цьому році однозначно на початку вже весни ми приведемо її в належний стан, займемося ним, відновимо лакофарбувальні матеріали, закупимо, відновимо її стан до належного і будемо експлуатувати далі.
Тож сподіваємося, що цьогоріч стан об'єкту благоустрою покращиться. Але це лише один проєкт, на який свого часу місто витратило чималі гроші. А в Рівному таких об'єктів вдосталь. Ірина Гравчак, Дар'я Дубінчук та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.
У начальника Рівненської ОВА Олександра Коваля вже найближчим часом з'являться два нових заступники. Як повідомив представник Кабінету міністрів України в парламенті Тарас Мельничук, сьогодні уряд погодив призначення Олександра Терещенка та Олександра Кохана на посади заступників голови Рівненської ОВА. Прогнозується, що Олександр Кохан буде координувати економіку нашої області, а Олександр Терещенко займатиметься цифровою політикою. Остаточно про їхнє призначення стане відомо після підписання президентом України відповідного указу. До слова, раніше начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль вже анонсував ці кадрові рішення.
Пул кандидатів він достатньо великий, і одним із них є в тому числі Олександр Сергійович Кохан. Кандидати всі проходять співбесіди, спецперевірки. Відповідно від того ми вже будемо розуміти остаточний склад команди.
Охопило всю будівлю. Вночі у Рівному рятувальники ліквідували масштабну пожежу у приватному секторі. Інцидент стався на вулиці Росяній. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники відразу подали вогнегасні речовини. Попри це, внаслідок пожежі знищені речі господарського вжитку, покрівля та 1 тонна зерна. Жертв та постраждалих серед людей немає.
Вогнеборці, що прибули на місце виклику, встановили, що вогнем охоплено перекриття господарчої будівлі. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено 1 тонну зернових, електроінструмент, 2 холодильники, речі господарського вжитку, покрівлю та перекриття господарчої будівлі. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі та розмір завданих збитків наразі встановлюються фахівцями.
Дізналася, що чоловік їй зраджує, а згодом стала ще й жертвою домашнього насилля. Близько 2 років рівнянка Світлана Пастушенко судилася із власним чоловіком за систематичне психологічне насилля та право жити у їхньому спільному будинку. 1,5 роки тривала судова тяганина, і чоловік все ж визнали винним у вчиненні домашнього насильства. Втім, він подав апеляцію, і сьогодні колегія суддів розглядала цю справу. На ній побували і наші журналісти, вони і продовжать.
Погрози, крик та психологічне насильство на очах рівнянки Світлани Пастушенко, розчарування та розпач. Близько 5 років тому її, здавалось, щаслива сім'я почала руйнуватись, а згодом і взагалі перетворилась на суцільне жахіття.
Ну, все в нас почалось десь з 17-го року. Виникли певні питання стосовно подружнього життя. Ось як там вже я і озвучувала, що в нього там появилась коханка моя колега, на жаль. Ось я думала, що пройде, але воно не проходило. Потім я йому все розповіла і що знаю, пішла спати в іншу кімнату, оскільки я проживаю у будинку, в якому проживав свекор, він і я однією сім'єю дуже довгий час, 30 років. Ось. Але він став чинити такий опір, щоб я забралась, пішла з дому. Він не міг простити, що я їх розсекретила. Ось, і став вчиняти отакі неадекватні дії.
У підтвердження своїх слів Світлана надала нам відео, на яких її колишній чоловік забороняє їй жити у будинку та користуватись будь-якими комунікаціями.
Я заплатила за світло. Ти бачив по квитанціях.
Я не бачив по квитанціях.
То я тобі покажу, якщо.
Не включать нічого.
Я за світло заплатила.
Зараз буде поліція тут.
Визивай.
Визову. Ні, тут нічого включать мені, все.
Я не тобі включаю, я собі включаю.
Собі будеш там десь включати.
Я ще тут проживаю.
Проживаєш ти тут. Не дай Бог включиш, я тобі сказав.
Згодом, зі слів Світлани, її чоловік розвішав камери спостереження по всьому будинку і заборонив жінці торкатись їх навіть у ванній кімнаті.
Я хочу пройти помитися, я хочу роздітися.
Іди мийся, іди в кімнату мийся.
Що ти мене знімаєш везде, голу і не голу, чого ти за мною стежиш?
Іди. Я тобою голову не знімаю, ти мені сказати не потрібна. Не гола, не одіта. Іди в кімнату мийся.
У підсумку колишньому подружжю так і не вдалося домовитись, тож чоловік вирішив познімати усі розетки та обмежити доступ до води Світлані.
Це його була ініціатива щодо розлучення. Ось, і подав заяву, він виносив все з будинку, всі докази, щоб я не могла нічого доказати, там, чи поділ майна, ну, якби за 30 років.
ну, є набуте в шлюбі. Все, навіть і посуд, все, і нитки, це все його оказалось з результатів. Ось. І оскільки це єдине моє житло, я звернулася до суду з таким позовом щодо, ну, що я проживаю закон, як в результаті встановили всі три, констатували всі три суди.
Після систематичних знущань Світлана все ж вирішила звернутись до суду. Розгляд цієї справи тривав понад 1,5 року. Зрештою, за сукупністю доказів чоловіка визнали винним у вчиненні домашнього насильства та помістили у слідчий ізолятор. Втім, за словами Світлани, боятись вона так і не перестала, бо, мовляв, за дорученням чоловіка, який на той час був у СІЗО, на неї скоїли напад.
Остання людина, котра в цьому році за довіреністю мого колишнього чоловіка, який перебував в СІЗО, прийшов в січні місяці, наніс мені тілесні, зайшов в будинок, і де було темно, і наніс мені тілесні ушкодження, що я перебувала тиждень на лікарняному, і в мене пішли наразі також питання. Я і в лікарні лежала тиждень, і наразі ще на лікарняному.
Разом з тим, чоловік своєї вини так і не визнав і подав апеляцію. 27 лютого у Рівненському апеляційному суді розглянули це питання. Втім, враховуючи делікатність справи та подробиці особистого життя подружжя, суд вирішив розгляд скарги провести у закритому судовому засіданні.
Колегія суддів, порадившись на місці з врахуванням думки учасників провадження, приймає рішення про розгляд апеляційної скарги, поданої у даному провадженні, у закритому судовому засіданні.
Трохи менше ніж за годину чоловіка Світлани звільнили у залі суду. Відтак тепер він вільна людина.
Моїм клієнтом було подано апеляційну скаргу, оскільки він не погоджувався з рішенням суду, згідно з яким його було визнано винним у вчиненні домашнього насильства. Однак, станом на сьогоднішній день закінчилися строки притягнення його до кримінальної відповідальності, і в зв'язку з цим ми звернулися з відповідним клопотанням до суду. Зважаючи на закінчення саме строку притягнення до відповідальності, його було звільнено від неї і, відповідно, звільнено з-під варти в залі суду. Провадження по справі закрито.
Світлана Пастушенко і надалі збирається жити у спільному із колишнім чоловіком будинку. Жінка сподівається, що їй все ж таки вдасться домовитись із ним та припинити цю ворожнечу. То, що вийде колишньому подружжю дійти згоди, стане відомо незабаром. Ірина Жуковська, Сергій Карпюк та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Про те, коли у школах Рівненщини розпочнуться весняні канікули, про перекриття мосту через річку Случ на Сарненщині та про те, що у Рівному збирають книги для поранених захисників. Вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Час благоустрою. З приходом перших теплих днів комунальники Рівного взялися до роботи. Полотна як фото. Мисткиня з Вараша створює картини, які важко відрізнити від фотографій. Теплу раді не всі. З першими теплими днями активніше запрацювали комунальні служби обласного центру. Сьогодні наші журналісти поцікавилися в керівників підприємств Рівного, чи побільшало в них роботи з настанням тепла. Про те, як наводять лад на вулицях міста, у сюжеті далі.
Цьогоріч лютий значно тепліший. Порівнюючи з попередніми роками, температура повітря сягала до 14 градусів тепла, що досить незвично для цієї пори року. Рівненські синоптики кажуть, варто чекати на теплі сонячні дні, бо найбільші холоди вже позаду.
Загалом лютий місяць був дуже теплий, і метеорологічна весна почалася вже з 20 лютого. Це тобто перехід середньодобової температури через нуль, такий стійкий перехід, який тривав мінімум від 3 до 5 днів. Очікується погода без опадів, температури нічні становитимуть від 0 до 5 градусів тепла, денні від 10 до 15 градусів тепла.
Тож, як тільки потеплішало, комунальники міста почали наводити на вулицях лад. В Рівненському міському тресті зеленого господарства розповідають, потрохи готують місто до озеленення, обрізають сухі гілки дерев та загрібають опале листя. Кажуть, зараз для цього найкращий час.
На даний час проводяться роботи по санітарній очистці міста. Після того, як зійшов сніг, прибираємо наші газони, прибираємо наші території, які за нами закріплені, згрібаємо опале листя, яке ми не встигли прибрати ще осінню до того, як впав сніг. Прибираємо, доводимо до санітарного стану.
Також на вулицях міста трудяться й працівники міськшеу. Під час зимового періоду дороги активно посипали сумішами, аби не було ожеледиці, а тепер їх необхідно від них почистити. Крім цього, в різних куточках міста проводиться ямковий ремонт.
На даний момент в місті Рівному відбуваються роботи з ліквідації аварійної ямковості. Це не поточний ремонт поки що вулиць міста Рівного. Це саме роботи, які виконуються холодним асфальтобетоном, які спрямовані саме на ліквідацію аварійної ямковості.
Весна – це найкращий час для того, щоб навести на вулиці лад, адже погода максимально сприяє всім ремонтним роботам та прибиранню довкілля, розповідає директор департаменту благоустрою Руслан Гудима.
Ви можете бачити працівників І шляхоексплуатаційне управління, і трест зеленого господарства, і міськсвітла, іде активне підчищення дерев, обрізання дерев, формування ділянок щодо прочистки прибордюрової території. Ми збираємо змет, то, що ми зимою висипали пісок, відсів, сіль. Зараз ми це збираємо, прочищаємо водостоки для того, щоб знову ж таки дощові води нормально сходили в нас з доріг. Ну і так само відновлюємо аварійну ямковість.
Дар'я Дубінчук, Ірина Грабчак та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.
Ключові питання життєдіяльності міста. Сьогодні у стінах Рівнеради відбувся депутатський день. Чи не найактивніше на зустрічі міські обранці обговорювали впровадження у Рівному проєкту «Поліцейський офіцер громади». Крім того, не залишили без уваги й інші важливі питання. На депутатському дні побувала і наша Софія Капінос, вона розповість більше.
Тепер у Рівному буде безпечніше. Сьогодні у стінах Рівнеради відбувся депутатський день. Міські обранці обговорили низку важливих запитань. Серед них було й те, що стосується впровадження у Рівненській територіальній громаді проєкту «Поліцейський офіцер громади». Заступник начальника ГУНП Рівненщини Руслан Стрельбіцький розповідає, кілька років тому його почали реалізовувати у нашій області, яка тепер з-поміж усіх інших є лідером.
В загальному станом на зараз у нас в області працює 108 поліцейських офіцерів громади, ще 90 ми плануємо запустити, тобто проект масштабний, і в цьому проєкті частково нас і підтримує Національна поліція України. Враховуючи позитивну динаміку, яка в нас відбулася з головами громад, з депутатським корпусом, фактично дві області такі, що показали дуже позитивний ріст, це Рівненська і Вінницька область. І керівництвом Міністерства внутрішніх справ було погоджено запровадження проекту безпосередньо. Ми першопочатківці, це Рівненська область, після нас буде Вінницька область, де в цьому році, згідно штатного навантаження на кількість населення, буде повністю запроваджений цей проект.
У ході обговорення впровадження офіцерів у нашій територіальній громаді правоохоронці просили депутатів виділити кошти на їхнє забезпечення. Зокрема, наголосили на потребі у службових автівках та закупівлі паливно-мастильних матеріалів. На запитання міських обранців про кількість необхідних автомобілів Руслан Стрельбіцький відповів.
Буде на території Рівненської ТГ працювати 35 поліцейських офіцерів громади. Один транспортний засіб придбаний, але враховуючи те, що він не працює, на даний час Квасіло обслуговує рота поліції особливого призначення з працівниками Рівненського РУП, які здійснюють реагування на повідомлення громадян.
Він не працює, на жаль.
Але цей кандидат уже вчора проходить співбесіди, сьогодні проходить співбесіди, кандидатів ми підбираємо. І враховуючи те, що 34 автомобіля треба, був, наскільки я знаю, розподіл на 19,8 мільйонів на придбання 22 транспортних засобів.
Крім того, поліцейські просили й виділення коштів на проведення ремонтів на поліцейських станціях. Зазначили, що вже підрахували приблизну суму.
Наші спеціалісти прорахували, якщо там будуть додаткові запитання по коштах, то по князя Романа прорахували на проведення ремонтних робіт 2 мільйони гривень.
А на проведення ремонтних робіт по вулиці Студентській, 7, там велике приміщення, то 4 мільйона 100 тисяч, наскільки я так розумію, але ну, вони готові за свої слова відповідати.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, цей проєкт у нашій територіальній громаді реалізовуватиметься в рамках державної програми. Нові офіцери громади матимуть чимало функцій та дбатимуть про безпекову складову. Втім, на деякі із запитань впровадження проєкту правоохоронці мають надати додаткові роз'яснення.
Це буде весь спектр загальний, тобто він буде теж наповнити бюджет, але це є безпекова складова. Тому вони хочуть подати нам теж більш детальне роз'яснення, тому що багато було непорозумінь стосовно паливно-мастильних матеріалів. Також є документ від військової адміністрації стосовно того, що все-таки надати субвенцію на виділення коштів, тобто і було обговорення сьогодні, для чого це взагалі потрібно нашій громаді. Про кошти тільки орієнтовну вартість говорили, на сам транспорт там десь орієнтовно 19 мільйонів гривень. Стосовно ремонту ще не визначено, тому що їх декілька є локацій, і тут ми не можемо виділяти сьогодні капітальні видатки.
Крім того, міські обранці не залишили без уваги й план дії сталого енергетичного розвитку та клімату нашої громади до 2030 року. Вкотре обговорили проблему із забрудненням місцевих водойм та поспілкувалися про програму сталого проходження опалювального періоду 23-24 років.
Те, що стосується екологічних ситуацій по нашому взагалі нашій громаді, це теж було озвучено. І є співпраця також з громадськістю. Ви бачите, що екоклуб теж долучається для нашої громади, робить максимум саме в розвитку в цій сфері, саме екології. І що стосується також, що теж є від військової адміністрації звернення про те, щоб ці 4% ПДФО все-таки використати на теплову енергію, це тобто компенсація саме тарифів. Бо є, наприклад, тариф, який безпосередньо для населення, він не підвищується, але за рахунок цих 4% це та частина коштів, які фактично тільки спрямовуються на субвенцію саме компенсації тарифів. Або це є водоканал, або є це теплоенергетична компанія.
Софія Капінос, Михайло Товпига та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.
Не завжди вгадаєш, фото це чи картина. Мова про полотна, котрі створює жителька Вараша Світлана Будник. У вільний від роботи час вона малює картини, які по-справжньому вражають своєю реалістичністю. За словами самої мисткині, її секрет полягає у тому, щоб відобразити на своїх полотнах не лише зовнішність людей, а й риси їх характеру, прихований внутрішній світ. Більше про художницю та її роботи дивіться у сюжеті далі.
Картини, які важко відрізнити від фото. Ці полотна, які вражають своєю реалістичністю, створює Світлана Будник. Жінка розповідає, спочатку малювала квіти, потім вирішила спробувати щось нове, тож зараз пише здебільшого графічні портрети жінок, виконані простим олівцем.
В жіночих портретах я більш за все дивлюся на емоцію.
От, ну, знову таки, творча людина, вона емоційна, все, що всередини, вона хоче відобразити це на папері. Ось так і виходить. Щось сподобалось, десь відгукнулася ця картинка, мені захотілося намалювати, я малюю.
Героями картин мисткині є відомі особистості, пересічні люди, її знайомі та рідні. Одна з найбільш близьких її серцю робіт – портрет синів.
Мій старший син Владик Ярославчик. Ця робота досить складна для мене була. Ну, зрозуміло, що емоційно, це ж мої дітки, я ж їх бачу не так, як от на фотографії. Дуже багато деталей, які я хотіла відобразити чітко в реалізмі. І тому ця моя найулюбленіша.
Художниця каже, талант – це в першу чергу жага творити, а далі щоденна наполеглива праця задля розвитку та вдосконалення своїх здібностей.
Коли це все 2 роки тому починалося, я настільки горіла цим всім, що я викроювала навіть хвилинки своєї обідньої перерви, там по 10, ну, максимум 20 хвилинок на роботі, хоч щоб щось намалювати. І тому мої колеги, скажімо так, перші, хто бачив народження деяких картин.
Я бачу, як вона розвивається, як працює над собою, це дійсно її захоплює. І це дає мені таку надію, таку думку, що кожен із нас, кожна людина може знайти в собі якусь часточку такого чогось прекрасного, його розвинути і прикрашати і своє життя, і своє оточення, і свій простір, хоча б навіть такими прекрасними роботами.
Мисткиня працює у техніці реалізм і досягла такого рівня, що у неї вже замовляють портрети. Виконала 4 таких роботи.
Я маю сама вибрати фото, бо я бачу людину по-своєму. Я бачу в ній те, чого, можливо, вона не зовсім помічає в собі. Ця фотографія має відгукнутися в мені.
Нині Світлана Будник готується вперше представити свої творчі полотна на загал. Незабаром вони стануть частиною експозиції художників-працівників РаЕС. Мисткиня впевнена, що це лише початок її становлення як творчої особистості.
Мені здається, що те, що намальовано, це набагато цінніше і цікавіше, ніж фотографія. Я хочу досягти того рівня вміння, щоб я, зобразивши людину, навпаки, підкреслила її особистість, її красиві сторони і її душу, бо душа відображається в очах.
Ангеліна Бурак, Тетяна Ковальчук та Анастасія Лалак.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.